А на вашу думку, що привезла українська делегація із Швейцарії, де дуже активно обговорювали ці 28 пунктів, нібито від Трампа?
Перше і найважливіше – це те, що ситуація вернулася в складно, дуже емоційно, але вона повернулася в конструктивне русло діалогу. Не хочу розповідати про деталі, але по фото й обличчях учасників цієї зустрічі і української сторони, американської, європейської, дуже добре видно, наскільки складною на початках була ця розмова. На даний час в інформаційному полі Європи і України обертається десь 6 документів з різною редакцією, з різними нюансами. Це означає, що частина із тих джерельних речей, які використовувалися, вони в якийсь спосіб вийшли з переговорного процесу. Але вони схожі один на один, але мають в деталях абсолютно різну редакцію. А тепер, що стосується підсумку. Ну, очевидно, що безглуздя, які були написані, крайні безглуздя, їх написані були в Москві, їх вдалося вилучити. І, власне, тут треба чітко розуміти, що українська позиція і позиція європейців, вона була синхронізована. І це дуже добре, що в ході зустрічі, починаючи з суботнього вечора, відбувалися діалоги між делегацією України і радниками і Кіра Стармера, Джорданом Пауеллом, і Джонатаном Пауеллом, і радником президента Франції Еммануелем Боне, і радником Фрідріха Мерца Зауером, Габріелем Зауером, які вже на той момент мали досить системний аналіз угоди з 28 пунктів і мали своє бачення і розуміння так званого проекту європейського Е3, який називається. Оцей проект Е3, це його і називають від імені Європи. Що таке Е3? Це Німеччина, Франція і Велика Британія. Є ще інший документ. Є так звана контрпропозиція Європи, де в текст Дональда Трампа, так званий, написаний в Москві, внесено пропозиції європейськими фахівцями. Це проект європейський, який називається «Контрпропозиція від Європи». Він складається з 27 пунктів, бо там третій пункт вилучений. Його нема там у тексті. Його проминули, але показали, що це контрпропозиція. В ході обговорення, яке відбувалося, Оці позиції, які стосуються територіальних як проблем, вони виведені за рамки, бо це віднесено до діалогу між президентом Зеленським і президентом Трампом. Хоча відповідь на цей діалог лежить на поверхні. З точки зору і міжнародного права, і української сторони, ні Зеленський, ні парламент, ні будь-хто з українського боку не може поставити підпис під такими позиціями, тому що це дії з ознаками державної зради.
І от щодо того, що відбувалося в Женеві, де працювали робочі групи над цими пунктами, українська і американська, за результатами перемовин в Женеві Україна та Сполучені Штати Америки підготували оновлений, я цитую зараз, оновлений допрацьований документ щодо миру. Про це повідомили в спільній заяві Білого дому та Офісу президента України. І в цій заяві йдеться, що сторонам вдалося зблизити позиції та узгодити наступні кроки. А в новинах, ми з вами вже були в ефірі, пане Романе, в новинах я чув коментар радника Офісу президента України Олександр Бевз сказав, що от з того плану з 28 пунктів, що його, по суті справи, вже не існує. Настільки його було радикально змінено і враховано українську позицію. Що ви думаєте, який документ ми можемо побачити на виході?
Ну, якщо хотіти зрозуміти зміст його і дух, то треба брати оцю європейську контрпропозицію, так звану, яка складається з 27 пунктів. Там деякі пункти легко об'єднати, бо там як масло масляне є. Але ця європейська контрпропозиція, насправді це спільна позиція України і європейських держав, Європейського Союзу, вона по духу є змістом. За винятком оцих речей, про які я сказав, про них не треба забувати. Бо насправді вже зараз йде інформація про те, що Москва погодилася на зустріч із американською стороною. Зрозуміло, що вони будуть мати свою думку і свою позицію. От, тому, якщо хотіти знайти відповідь на питання, а що ж це за 19 пунктів, то, власне, треба взяти цю контрпропозицію, вона дуже добре зображена в матеріалі Телеграф, де буквально по кожній статті виписано, що залишилося в тексті, який опрацьовувався і що українська сторона пропонувала. Там вилучені всі оці речі, які стосуються передачі територій, ця пряма купівля Дональда Трампа 100 мільярдами, вилучені ці всі заборони вступу в НАТО, от, це безглуздя, яке стосується там вимог стосовно того, що, значить, статус державної російської мови, повернення РПЦ, це все повилучали. А от якщо написали відповідність до норм Європейського Союзу, значить так і буде зроблено.
От. І цей проект, який причесали, він достойний, щоб над ним працювати. Хоча в тому числі там зберігся перший пункт, що буде заявлено, декларовано державний суверенітет, гарантії державного суверенітету України. Чесно кажучи, я читаю цей пункт і весь час думаю над тим, а що статут ООН чи міжнародне право цього не гарантує. Що ще треба, які ще заяви треба з боку світу цивілізованого, щоб це визнавалося. Якщо цього не розуміє фюрер, ну так його можна тільки сокирою туди вмістити. Чим ми можемо вмістити в голову цього довбня от, такі речі? Тому в цьому відношенні зрозуміло, що, скажімо, мало про що можна говорити. Все інше, насправді, доведено до кондицій людської мови, без загарбання, там, претензій на чужі території і так далі. Ну і насправді там якби пропрацьовується один варіант. Надалі питання територій, повернення територій буде вирішуватися винятково мирним способом. Я вже не кажу, що там, я ще раз це повторю, ніякого заробітку Дональда Трампа і передачі Америці знерухомлених рашистських активів немає. Тобто все приведено до норм міжнародного права.
Насправді була така дивна тавтологія, тобто визнавати існуючу і визнану країну практично всіма державами світу, визнавати її суверенітет. Та це дивно прозвучало, звісно. Але у нас з вами величезні сумніви, що Путін взагалі збирався хоч щось підписувати. Навіть у ці дискримінаційні для України явно 28 пунктів. Зараз позицію Росії також нескладно спрогнозувати. Ну, той же Пєсков, він, по суті, вже сказав, що Москва не отримувала жодної інформації щодо результатів перемовин України, Сполучених Штатів та країн Європи. І цього тижня зустрічі російської та американської делегацій не планується. Можна передбачити, що реакція буде, ну, стабільною. По суті справи не буде відрізнятися від того, що Кремль транслював, власне, і до цього, що Росія діє за своїм планом, продовжує виконання так званої СВО, читай, війни проти України. А що далі, пане Романе? От Росія відкидає цей пункт, і далі вже має діяти Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки з певними репресивними заходами вже проти Росії, ну хоча б у вигляді якихось там серйозних санкцій. Що ви думаєте, як розвиватиметься ця ситуація?
Ну, пане Дмитре, ми можемо мріяти з вами про добре, але ми маємо справу з Дональдом Трампом. І тому маятник Трампа буде хитатися далі.
І тиск на Трампа з боку Російської Федерації інструментом через Віткоффа, через інших тих, хто оточує Дональда Трампа, буде продовжуватися. Ми можемо розраховувати хіба що на паузу. На паузу, бо у нас є дуже серйозний партнер, це Європа, і нам важливо не втратити його. Бо ми можемо потрапити в ситуацію, в якій була Корея Південна, В'єтнам, і коли залишимося один на один. Насправді, ситуацію в Женеві Україна переломила разом із європейцями. Не хочу вдаватися в деталі цієї зустрічі, хоча вони вже відомі, в Європі про них говорять. Звертає особливу увагу на себе поведінка на цій зустрічі Віткоффа. Я думаю, що наступає момент, де треба думати про те, як в цій ситуації діяти, і необхідно спеціальний, скажімо так, проект для того, щоб зрозуміти, як допомогти Дональду Трампу позбутися участі цієї людини у процесі переговорному, тому що насправді він створює проблеми для Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу там окремих новоявлених переговірників, таких як Ден Дріскол і їхня поведінка у цьому процесі. Тому над цим, очевидно, необхідно працювати і думати, як поліпшити ситуацію.
А що ви думаєте, Дональд Трамп, в принципі, прийме документ, в якому застережені інтереси України?
Наступне. Я переконаний в тому, що поява в цьому процесі формального як лідера Рубіо, вона в тому числі зіграла на те, що ситуація була переломлена. От. Але це не означає, що цей аргумент буде сприйнятий Дональдом Трампом. Для цього треба ще багато що робити. Важливо, що зараз важливо з українського боку, перше, в жодному разі не покидати цей процес, не робити маневру, який стосується того, що Україна явно йде на зрив цього процесу. Україна має бути в цьому відношенні конструктивна, в діалозі з Сполученими Штатами і разом з Європою зараз зробити цілий ряд заходів для того, щоб те, про що ви сказали, пане Дмитре, щоб воно було реалізовано, щоб емоції Трампа погасити фактами і показати йому, яка є перспектива. Справа в тому, що чому в Кремлі так поспішали, чому так накручували ситуацію? Бо період, коли вплив Америки через розвідувальні дані і продажу Україні зброї, він завершується.
І якщо по розвідці залишилося зовсім мало, ну, окрім як завчасного попередження про атаки по Україні, Америка вже не так допомагає, як раніше Україні, в тому, щоб здійснювати проводку, глісаду для відповідних ракет, балістичних і крилатих. То в відношенні зброї ситуація, вона кардинально переломиться після Нового року, і до середини наступного року вона може бути вирішена. Тому таких аргументів серйозних в Америці буде все менше і менше. А ситуація з тим, що в Америці купують зброю, взагалі може довести ситуацію до того, що збунтуються і республіканці, і демократи. Тому в цьому відношенні Кремль буде поспішати. І Кремль буде використовувати не тільки спосіб купівлі, ну звідки могло взятися в документі первинному, що 100 мільярдів знерухомлених коштів передається Сполученим Штатам Америки. Ну, невже ж це не розуміли, що це просто пряма купівля, пряма купівля. Я вже не кажу, що там від участі в проектах половина доходу віддавалася Сполучених Штатам Америки. Ну, можна точно казати, підприємствам Дональда Трампа, як і в першому. І то ці всі речі змушують задумуватися і виробляти відповідну політику. І тут треба, щоб в тому числі Міндічгейт розбирався як належить по законодавству, відгородити одне від другого, стратифікувати його. От, в тому числі в Європі. Найбільша увага безпеці, на інфраструктурних.
Пане Романе, так, я поспішаю трошки, тому що у нас 2 хвилини лишаються, але я розумію, що недаремно почав цей ефір, коли сказав, що нас супроводжували два великі потрясіння останнім часом: це Міндічгейт і ці 28 пунктів. Скажіть, будь ласка, я просто хочу уточнити. Ви сказали, що після Нового року може кардинально змінитись історія із постачанням зброї Україні. Я так це розумів. Ми з вами зараз практично в режимі бліц працюємо. В зв'язку із чим можуть відбутись такі зміни? І я так розумію, це ж позитивні зміни мають бути.
Так, Європа до завершення цього року в планах була повне перезброєння, модернізація окремих систем протиповітряної, протиракетної оборони, які рівні були таким системам, як Петріот, а їхнє забезпечення, ракети до них і так далі. Я не знаю останню інформацію, але я сподіваюся, що свої програми Європа виконала. Це кардинально змінить ситуацію з забезпеченням України, в тому числі комплексами. Ну, добавте до цього фразу Мерца про те, що Україна отримає дальнобійні Тауруси, які були сказано на початку цього тижня.
Надихаюча заява, так, канцлера Федеративної Республіки. Агенція Reuters повідомляє, що президенти Зеленський і Трамп остаточно узгодять мирний план.
під час особистої зустрічі. Що ви думаєте, найближчим часом зустріч між Зеленським і Трампом може відбутись?
Ну, наскільки я розумію, День подяки вже можна проходити, а зустріч ця, очевидно, що буде не на цьому тижні, вона буде на наступному тижні. А це означає, що поволі, завдяки зусиллям багатьох учасників, ситуація якби переходить в кероване русло.
Ну, можна опанувати ситуацію, якою б складною вона не була, тому що насправді для багатьох українців і європейців <laughs> це був шок прочитати всі ці 28 пунктів.